Повноцінній сім'ї. Ну, хочу вам сказати так, бо вже досвід є. Жінки, які виїхали, залишилися чоловіки. Чоловіки, які, можливо, десь працювали, вони почали переставати бути чоловіками. Чому? Жінка шле гроші, на ці гроші не обов'язково працювати на якусь тисячу, 1200 гривень. І чоловік стає просто або стає алкоголіком, або просто лежить на дивані, образно кажучи, і ніде не працює. І це відбилося якраз на оцих питаннях ринку праці. Зараз немає кому працювати навіть там, де і здавалося працювати. Вже немає. Всі чоловіки вже працювати не будуть, тому що їхні жінки вже за багато років привчили їх до того, що вони мають гроші задарма. Нащо їм йти? Щиро вам заявляю. Наприклад, я як директор школи, треба було один період, саме в цей період, треба було, от, наприклад, там двірника, не хочуть йти. Ну, ми не могли знайти. Тепер вже можна йти. А то не хотіли йти. А на що йти, коли їм жінка шле гроші? Ну і задурно отримують, нащо на дивані
Задурно отримують ще більше, ніж ви заплатите зарплату.
Вони ще за ці гроші утримують своїх інших жінок, які залишилися.
лежу і Да, так.
Ну, в чому
Такі факти теж
І
парадокс?
є, так?
діти залишені, наприклад, на батька, в кінцевому результаті залишається. Батько або стає алкоголіком, або лежить на дивані і з часом переходить і створює собі нову сім'ю. І дитина взагалі без нікого. Що можна вважати, як можна ставитися до тої дитини, якою вона виросла? Вона покинута, вона нікому не потрібна, я навіть боюся сказати, як вони виросли, ці діти. На наших очах виросло дуже багато дітей, які, наприклад, з 1 по 11 клас були без мами. Жили спочатку з батьком, або з бабусею, або з дідусем, або з подружкою, або з сусідкою. Всілякі випадки були. І що з тої дитини? І знаєте, ми вважали в ті роки, от тепер ці роки вже минули, ми вважали за велику перемогу нашу в школі, коли дитина просто кожен день ходила в школу. Ми вважали, що це велика перемога. На друге місце ми ставили навчання і так далі. Тому що якщо дитина кожен день ходить в школу, а щоб вона ходила, це треба, щоб вона хотіла ходити до школи. І тому у цей період нас вражало, мені аж, знаєте, зайдеш у клас, зразу видно, не треба навіть тести проводити, анкети, яка дитина без мами росте. Бо ці, що з мамою в повноцінній сім'ї, дзвінок на перерву, вони вискакують, вони бігають, вони веселі, вони діти. А та дитина ні. Вона буде сидіти, вона буде дивитися в вікно, вона туга в очах, знаєте.